Вітаю, друзі, з вами Lemok. І так, давайте підбивати підсумки стосовно марафончику в літачках. По факту вона вже, можна сказати, підходить до завершення. Відповідно, завтра останній день. За дану подію, яка тривала місяць часу, можна було отримати 4000 золота, просто граючи в літаки. Ну і, звичайно, можна було нафармити достатню кількість коробочок, якщо ви активно грали в дану гру. І за коробочки також отримати золото, наприклад, вільний досвід і так далі. Стосовно нагород, які є в оцих коробочках даної події. Це, звичайно, у нас премтехніка. Деяка зі списку в мене є, деякої в мене немає. Тут можна було отримати 8 рівня навіть према Лавочкін Ла-11. Пишіть, будь ласка, в коментарі <laughs> тим щасливчикам, котрі відкривали і вибили собі према 8 рівня. Ну, мені, на жаль, таке не випадало, тому не знаю, що сказати. Стосовно даного літачка, на ньому я не грав, відповідно, ну, не можу дати характеристики, чи це хороший прем, чи це не хороший. Значить, стосовно даної події, одну коробочку можна було придбати аж за 1000 золота. Це дуже дорого, тому нікому не рекомендую це робити. Ну і, звичайно, питали стосовно конвертації. Відповідно, як пише на сайті, усі невідкриті акційні трофеї конвертуються в унікальні 6 червня о 14:20. Тому конвертація буде у звичайні, в унікальні. Відповідно, з яких є така от список техніки, і тут є дуже круто, що може випасти навіть 10 тисяч золота. Реально людям випадало, тому це тема. Якщо випадає 10 тисяч, це фактично прем 8 рівня, можна сказати. Ну і, звичайно, різне обладнання. Так, стосовно події. У нас є ще можливість зараз отримати два оці от коробочки, дві коробочки за щотижневі завдання. Так. Відповідно, я вже зробив. Ну і, звичайно, дофармлюємо золото. Так, вибачаюсь, я трошки після роботи, і в мене прям язичок заплітається. Значить, давайте відкривати. Ще одну вибив за, скажімо так, звичайні ці завдання. Давайте перевіримо, а що там. А раптом там хоча б якесь золото. Чому я зараз відкриваю? Тому що в мене не вистачає золота. Як бачите, в мене зараз 7400. Коли повністю пройду всю подію по всіх класах, буде 7800 золота. Але цього не вистачає для того, щоб в танках купити Шкоду Т-56, яка продається зараз за голду. Тому буду відкривати. Ну і, звичайно, переглянемо стосовно коробочок, а що там всередині може бути. Ну, хоча б 200 золота мені та й має випасти, правильно ж? За три коробочки то. 3 дня према, це замість золота, я так розумію. І 4000 вільного досвіду. Ну окей, відкриваємо останню.
Так. Опа, 250 золота. Ну, це вже непогано. Ну і що, залишаються ще такі три коробочки. Відповідно, я все одно буду їх відкривати. Так. А давайте переглянемо, що там всередині. Чи випаде нам хоч якесь золото? Слот в ангарі? Дуже гарно. Так, 100 золота. Директива, яку мені не треба. Взагалі, абсолютно ніяк. Ну і останній залишається. Так. Надіюсь, там не випало золото, тільки 100 золота. Ну, загалом, за коробочки я зараз вибив скільки? 350 золота, що дуже мало насправді. Ну і мені на даний період часу не вистачає ще приблизно 2600, 2700 золота для того, щоб отримати відповідно шкоду. Ну що ж, буду далі грати. Так. Є ще можливість отримання коробочок. Тому ще завтра одну, звичайно, зафармлю. Ну і за саму подію ще там хоча б дві та й отримаю на оцих от багатоцільових винищувачах. Ну і далі будемо вже дивитися, а що в загальному у нас то і вийде. Так, ну і тут в мене ще директиву, яку можна активувати. Так. Час на виконання 2 дні. Ну, давайте. Якраз сьогодні-завтра. Так, і тут я не певно, що не дійду до ніяких коробочок. Тут вони, звичайно, є, але там треба дуже багато грати, а в мене робота, я не буду мати можливості, на жаль. Ну, загалом, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що випадає вам, і бувайте.